Весна — це все-таки більш е, період такий квітучості чогось і так далі, свіжості, хочеться чогось такого свіжого. А, ну, мені, мабуть, навесні подобається більш якісь е, охмелені, все-таки охмелена історія, а, яка, ну, там, я не знаю, там, сесійна, можливо, навіть історія, от, яка надасть таку о, ну, фрешовість, свіжість, не знаю, освіжаючість, да.
Освіжаючість якусь.
О, тобто ти е, весною ти розквітаєш, скажімо так, і розквітають твої і смакові вподобання е, однозначно. Я ну, прям не, не скажу зараз такого виробника. Ну, наприклад, якщо дивитися там з того асортименту, що ми робимо, да, то мені подобається там новозеландський пілснер, наприклад. От стиль, сорт, який по весні мені прям дуже подобається, і я прям обожнюю його. Тобто, і в принципі, мабуть, будь-який хопі-лагер, він буде е, дуже смачним. У вас, до речі, також є хопі-лагер, я забув, як називається.
Так.
Е, а, у вас хопі-лагер, да.
Е, так, так і називається він Hoppy, Hoppy Lager, хоч багато хто називає його і Hoppy Lager, і Happy Lager, але я ж про це, да-да-да.
<laughs> Happy Lager це взагалі.